Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися таке питання: місто Токмак. Що заважає деокупувати місто Токмак? Якнайшвидше, скажіть мені, будь ласка, вищі сили. Місто Токмак. Тут був у минулому дуже вдалий якийсь, дуже вдалий шлях до миру. От ця дорога до миру, прорив, я б так сказала, в місті Токмак, скажіть нам, будь ласка. Потужна дуже сила готується, готуються військові, вже майже готові. Тут чому така перешкода? Виникла перешкода. Що за перешкода? Хто працює на ворога, він... Е, так, дивіться, є така людина, здає або позиції військових, яка затягнула деокупацію Токмаку. От вона виходить. Завдана шкода саме на дорогах нашим військовим. Це я заперечую. Заперечую. Тут все було добре. Токмак чекає. Так. Буде невелика, ну, в Токмаку залишиться невелика кількість окупанта. Більшість втече. Дорога відкрита буде, так, на майбутнє відкрита дорога, де окупація відбудеться. Незначні будуть ушкодження, але це буде тільки на околиці міста, там невеликий буде загін. Попри всі негаразди, що е, таки ворогу вдалося завдати Збройним силам України через колаборантів, все одно відкрита дорога, і деокупація має відбутися.
Здійсниться мрія. Так, буде врятовано жителів. Не будуть ушкоджені мешканці Токмаку, в домівках не буде руйнування. Це околиця міста і це на відході. Коли ворог буде відходити, оце там його і настигнуть при відході. А жителі не зазнають ушкоджень. Так. Прошу вищі сили, будь ласка, заперечую весь негатив. Допоможіть нам якнайшвидше звільнити місто Токмак від окупанта. Звідти колаборанти тікають. Вже їх менше стає в місті. Прошу, допоможіть нам. Скажіть, яке це буде саме число, скільки ще нам чекати? З першого числа. Там будуть відбуватися з першого по дев'яте число події. Дуже цікаві. З першого по дев'яте і вже на п'ятнадцяте число звільнять жінок і дітей. Заперечую весь негатив. Прошу допомоги, вищі сили, допоможіть нам, будь ласка. Заперечую весь негатив. Повертаю ворога. Всі білі страждання, всі злочини окупантів повертаю йому назад. Відкриваю дороги для Збройних сил України на деокупацію міста Токмак. Заперечую весь негатив. Заперечую. Заперечую, да викриються всі колаборанти. Заперечую. Більше на ворога працювати не зможуть. Заперечую весь негатив. Заперечую.
Прошу ворогу закрити всі його дороги, шляхи. Заперечую, заперечую, заперечую. Більше нема ніяких перепон. Заперечую, що заважає звільнити Токмак. Перекриваю, перекриваю. Да настане мир. Якнайшвидше прийде звільнення Токмаку. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити дороги на деокупацію міста Токмак від рашистів, звільнити місто без втрат для цивільних людей і без втрат для Збройних сил України. Якнайшвидше прошу, допоможіть нам, вищі сили. Заберіть всі перешкоди, викрийте всіх колаборантів, хто на ворога працює. Більше на ворога працювати не може. Буде так, буде так, буде так. Відкриті дороги на деокупацію. Та буде звільнено місто Токмак якнайшвидше, прошу. Да буде все сказане, здійснене. Такі е, є колаборанти, які затягують пересування наших військових, викривають, здають позиції, я так розумію, здають якісь шляхи дороги. Все готово, місто буде звільнено все одно, попри все, просто затягують час вони. Людям прийде допомога. Дякую за увагу.